Площадка під барбекю зроблена, обіграли таким чином. Клієнти хотіли просто, щоб була чорна. Ми зробили чорно-сірим. Дуже прикольно виглядає. Ось така зарізка. Ось така площадка. Мішочок пісочку. Зараз прометуть хлопці шви. І отак от. Бруківочка квадро в сірому і в чорному кольорі. Доволі таки непогано виглядає. Мені дуже подобається. І при тому, що це гарна якість, а по-друге, це економ-варіант, це не Color Mix. Тобто, якщо Color Mix коштує сімсот п'ятдесят гривень, то ця плитка коштує там п'ятсот гривень. Ну, на тридцять відсотків дешевше. А виглядає доволі таки непогано. Тому кому потрібно, будь ласка, під'їжджайте. Телефон в профілі.